Незалежна громадська рада міста пропонує панам-чиновникам віддати городянам комунальну власність, яка повинна служити на користь не комерсантів-родичів найвищих чиновників нашої Олександрії, а на користь громади.
Ви знаєте, корупція достала.
У територіальної громади в подальшому буде приватизоване за копійки.
Вона корупція достала людей.
Як це було з Оксаною за триста тисяч гривень, присвоєно триста тисяч доларів.
І саме головне те, що я вдячний як голова Незалежної громадської ради журналістам, що вони друкують матеріали, які пов'язані з корупцією чиновників Олександрійської міської ради, зокрема Давиденка.
Тобто все це нахабно було розбазарюється і привласнюється на даний момент міською владою. Чому? Тому що це їхня остання каденція, останній шанс вкрасти у громади міста.
Ми цю публікацію проаналізували, і да, ця інформація підтвердилась, що Давиденка Людмила Вадимівна в територіальної громади міста безкоштовно для свого зятя організувала оренду е, приміщення в центрі міста на шістсот, е, більше шестисот квадратів.
Тобто я заявляю, що з вашого дозволу я дам звернення від громади до міського голови. Я впевнений, що він нічого не зробить, але це буде привід і ще раз звернутися у нас до прокуратури, до державних органів влади, в тому числі і до президента України.
Практично це приміщення, я так зрозумію, готується до приватизації ним і то до прямого викупу.
І втрутитися в ситуацію все-таки і, скажімо так,
І цей викуп практично територіальній громаді принесе мільйонні збитки.
надавав плеча Юрійовичу, щоб він все-таки думав своєю головою, що приймає, а не керує місцями.
Ми прийшли донести до Цапюка те, що він повинен провести службову перевірку, розібратися в цьому питанню, звільнити її з займаної посади. І ми підготовили звернення до нього, до депутатів міської ради, що вони проаналізували цю ганебну ситуацію в міській раді.
Дякую вам, так що я виконав, я передавати вашу Олег Петрович.
І саме головне те, що протоколи про корупцію, які пишуться в даний час правоохоронними органами і які направляються до суду, пов'язані теж з Олександрійською міською радою.
Доброго дня. Я вчора ходив у прокуратуру дізнатися, який рух по справі, що влада взяла незаконно дев'ять мільйонів коштів по тарифам заводу.
Зокрема, протокол про корупцію чиновником Купченко, який очолює фонд комунального майна міста.
Що відбувається? На тій неділі повністю йшло фільмування мене.
І ми ці речі теж тримаємо на контролі.
Саме під стінами міської ради висловили свою громадську позицію олександрійці. Вони протестують проти фактичного привласнення посадовцями через своїх рідних комунального майна, а також і проти бездіяльності влади відносно припинення будівництва станції мобільного зв'язку прямо біля житлових будинків та навчальних закладів по вулиці шостого грудня. Протестувальники наголосили, корупція роз'їдає міську владу. Рішення громадськості висловити протест щодо дій влади та їх найближчого оточення, які за межами закону прийняті на засіданні ради.
Да, Незалежна громадська рада цю ситуацію обговорила, і ми прийняли рішення провести мирний мітинг під стінами міської ради, і щоб влада нас почула і побачила, що ми їх контролюємо.
Як відомо, громадські організації вже неодноразово наголошували на необхідності пошуку компромісу між міською громадою та міською владою. Однак і до цих пір найбільш одіозна фігура міської виконавчої влади залишається на своїй посаді і навіть активно долучається до політичної боротьби за крісло депутата Верховної Ради.